Ми знову це будемо робити?
Добрый день. Привет. Чем могу помочь?
Ну, дура.
З одного удара ви можете покласти кого там? Хом'яка?
Та якого хом'яка? З одного удара, в режимі удара можна покласти взагалі будь-кого. І хто ти після цього?
Не хочу купити.
А це ж не можна показувати, правильно? Ми ж оце за зелену енергетику, там Тесла, всі діла.
Ні, не можна.
Тирі-тирі-ті-ті-ті-ті-ті.
Друзі, зараз до нас приїде Hilti представник і привезе нам багато перфораторів. Ми зробимо огляд на них. А чого я в руках тримаю цей ТЕ-72, якому 40 років? Я сам не знаю. Доброго дня, шановне панство! Сьогодні розглянемо три найбільших перфоратора Hilti SDS Max TE 50, TE 60, TE 70. Інших немає.
Так.
Так, починаємо з самого маленького. Ну, якщо його можна так назвати.
Найлегшого у своєму класі.
Найлегший у своєму класі. А який в нього клас?
Ну. SDS Max.
Ага, окей. 1100 Вт. Максимальний діаметр буріння вказаний 32 мм.
Все вірно.
Але це не оптимальний діаметр.
Оптимальний.
Це максимальний.
Максимальний і оптимальний одночасно.
Максимально-максимальний.
Від 16 до 32.
Ну, я думаю, що якщо чесно, 25-й це... Бо якщо ми говоримо про залізобетон і про глибину буріння, наприклад, пів метра, ну, чесно, не віриться мені, що він буде 32-м діаметром бурить серійно отвори на глибину пів метра в залізобетоні,
Ми
чіпляючись за арматуру.
можемо роздивлятися це як використання для кондиціювання. Наприклад, коли в тебе задача просверлити один отвір.
Кондиціонування. 40-й діаметр кондиціонування, і він вже не проходить.
Чому?
Проходить?
Максимальний діаметр буріння в нього 40 мм.
Ага, а чого ж тут написано 32? Max 32, а?
Стара генерація.
Стара генерація. Тобто в новому 50-му максимально доступний діаметр 40 одноразово можемо пробурити. Наприклад, під кондиціонер.
Все вірно.
Добре, але я думаю, що серійно до 30-го діаметру. Особливо, якщо мова йде про залізобетон і про глибокі отвори. Якщо ми говоримо про отвори для, наприклад, анкеровки механіки, для встановлення механічних анкерів, там де глибина забурювання там 100-150 мм, звичайно, можна бурити будь-яким діаметром. А який є максимальний бур на сьогодні в Hilti? 50-й? Не шнековий.
Не шнековий.
48.
48 буде.
До речі, зі шниковим бараном він також може працювати.
Яка енергія удару?
У нас тут 6 джоулів.
Ну, 6 джоулів це вже щось можна робити. В сенсі коригування будь-яких отворів дверних, віконних, але не в залізобетоні. В залізобетоні це все одно, мабуть, ну такі легкі коригувальні роботи.
До 35% роботи він може виконувати.
Ого! Третю частину всього робочого часу він може працювати в режимі відбійного молотка. Це вже добре. І, до речі, режиму сверління в ньому вже немає чистого. От я бачу режим буріння і режим довбання.
Чистого, тільки режим роздовбання
Да? А цей режим середній — це проворот. Так?
для встановлення лопатки.
Угу. Так і є.
Вага його 6 кг 100 грам.
100 грам — це важливо. <laughs> 6 джоулів і 6 кг 100 грам.
6,1.
Окей.
Так, це вже наступне.
Тут є фіксатор теж кнопка, да?
Це якщо треба довбання або глибоке буріння. Система гашення вібрації AVR. Це виконано за допомогою
А тут нема такого. Демпфер всередині?
демпферів всередині, тобто безпосередньо сам двигун та робоча частина зроблена на демпферах.
До речі, бачу сервісну лампочку, і вона загорається коли?
У двох випадках, коли зношуються щітки і треба їх поміняти, або пройшла кількість мотогодин, які треба для сервісу. Він індикує про те, що треба звернутися до сервісу Hilti.
Тобто, коли ви хочете мені продати новий перфоратор, у мене загорається ця лампочка.
Це вірно, мабуть.
Окей. Знаєте, що я помітив? То, чого раніше точно не було. Бо в мене є 50-й перфоратор на складі, але в ньому не такий кабель. І виходить, що тут кабель вже знімається. Чуєш, я придумав, як можна зекономити. Якщо у вас не вистачає грошей на три кабеля, наприклад, ви хочете купити у Hilti три перфоратора, 50-й, 60-й, 70-й, ви купуєте всього один кабель. І вставляєте його по черзі в кожен перфоратор. І він підходить. Ні, я вірю, якщо входить.
Ні, можемо подивитися.
Да? Клас. Все, на двох кабелях вже є економія. Скільки кабель коштує?
2,5 тисячі.
Ви щойно зекономили $200, просто подивившись 10 секунд цього відео.
10-й перфоратор також може використовуватися з буровими коронками для розеток від 68 до 82 діаметра.
А де реверс?
Реверса нема.
А реверса нема. Ніхто не хоче, щоб ми вліво бурили бурами, да?
Не треба це робити.
Всі хочуть вправо. Так, патрон тут, звісно, незйомний, бо в цьому нема ніякого сенсу. АВР тут схована всередину. Окей, вірю. Корпус такий цікавий. Сервісна лампочка, я зрозумів, коли Hilti хоче продати новий перфоратор, вона мені.
Неправда, воно сигналізує, що треба зробити технічний огляд.
Ну правильно, а якщо...
Ти ж машину перевіряєш після 100 тисяч, як вона проїде? Або після 15 їдеш масло змінювати.
Так, але коли технічний огляд коштує стільки, як новий перфоратор, я купую новий перфоратор.
Але 2 роки технічний огляд тобі безкоштовний.
Безкоштовний. Згоден. А ми взагалі цей момент, до речі, не чіпляли, коли говорили про плюсовські перфоратори.
А ми не чіпляли це питання, оскільки на всі...
Бо нас ніхто не питав, правильно?
Да, <laughs> да. Ну ні, насамперед це те, що на всі перфоратори будь-які SDS+, Max, акумуляторні, відбійні молотки мають 2 роки гарантії,
А на акумулятори?
а на акумулятори також 2 роки гарантії.
Єлки.
Тобто, якщо
Почекай, а якщо ми купуємо шурупокрут, наприклад, з тим самим акумулятором, на нього яка гарантія?
також 2 роки безпосередньо на шурупокрут і на акумулятори. Наприклад, якщо в акумуляторі помирає або одна, або декілька накопичувачів, ми не ремонтуємо його, ми замінюємо на новий акумулятор з заміною серійного номеру. Це дуже важливо, оскільки деякі виробники або постачальники інших брендів можуть використовувати те, що вони змінюють деякі накопичувачі і після цього віддають вам. Ми ж цього не робимо, ми повністю заміняємо усю батарею на нову.
Ну, у вас просто батарея з серійним номером.
Все вірно.
Добре, значить 50-й перфоратор, найменший максовський перфоратор з АВРами, з ATC?
Без.
Цей без ATC.
Так. Це найпростіша версія, яка є для роботи з великими діаметрами.
Найлегше. 6 кг 100 г. Я пам'ятаю.
Ми можемо перейти до наступних, і ти зрозумієш, що це найлегша версія.
В нас на складі точно є 50-й перф, але він один всього-навсього, бо ми такі практично не використовуємо. Якщо мова йде про різання залізобетону, ця штука для нас не дуже цікава. І так як ми практично не використовуємо цей інструмент, Ми його викидаємо. Так, насправді ми не договорили про те, що можна ним робити. А що ним можна робити?
Буріння в бетоні, в цеглі від 16 до 32 діаметру. Працювати з ударним до 40-го максимально.
Ти ж сказав до 40-го.
Я кажу оптимальні діаметри роботи.
Окей, так.
Можна працювати з ударно-буровими коронками для розеток та підрозетників.
До речі, давайте тему коронок розглянемо в окремому відео. Якщо це вам цікаво, ми привеземо сюди всі коронки, які є в Hilti, і розглянемо весь модельний ряд. І там не просто коронки, які цікаві, наприклад, мені. Це коронки для буріння залізобетону або для сухого буріння, коронки для перфораторів. Там ще є коронки для перфораторів, для тих самих підрозеток, розпредкоробок. Потім є коронки для буріння металу, потім є коронки, є ударні коронки, є, мабуть, алмазні коронки.
Є коронки для шурупокрутів, для сверління маленьких отворів в...
А в дереві є коронки для буріння?
Ні, нема.
Про це говорити не будемо. Так от, дуже проста пропозиція. Якщо ви зараз напишете в коментарі, що вам цікава тема коронок, ми обов'язково знімемо окреме відео на тему коронки і розберемо всі типи коронок, які виробляє Hilti як виробник. Ну і проговоримо швидкість, ресурс, ну, такі теоретичні показники, які, ну, скажімо, ми можемо перевірити на власному досвіді на одному з наших об'єктів. Але це окрема історія, це буде окреме відео. Повертаємось до наступного перфоратору TE 60. Дай, будь ласка, його помацати руками. Все люблю мацати руками. TE 60. О, 40-й бур записано вже. Можна офіційно. 40-м буром.
Офіційно можна.
Офіційно можна. І 20-й бур по сталі. Так, а добре, а як сталь бурить-то? Треба знов перехідний патрон якийсь? З max на трьохкулачковий?
Так.
Ну, написано, сталь до 20-го діаметру.
Я розумію. Все правильно. Можна.
1350 Вт. І енергія удару яка?
Енергія удару 7,8 джоуля.
А вага?
Вага в нас 6,8 кг.
Да, лівою рукою важко тримати. Правою легше. Добре, систему АВР бачу. Реверса знов не бачу. Все, в максовських перфах немає реверса, це треба запам'ятати. Я якось на це не дуже звертав увагу. Знаєш, коли звертаю увагу?
Коли?
Коли нецільове призначення починаю влаштовувати цим перфоратором.
Наприклад.
<laughs> От бачите, тобі вже весело.
<laughs> Мені цікаво.
А ми тут недавно додавали діляночку до нашої бази і переносили стовпчики. І ми бурили таким саморобним шнеком по землі, використовуючи ТЕ 70.
Як?
Класно, тільки іноді підклинює. І хочеться реверс включити. А реверсу нема. Окей.
TE 60 виконується в двох видах: TE 60 AVR та TE 60 AVR ATC з системою фіксації бура. ATC – це фіксація бура при заклинюванні, тобто якщо клинювання електронна, не механічна.
Електронна система, не механічна. Тут треба сказати, що в цих всіх перфораторах може бути механічна система. От в 50-му механічна система, яку ми щойно викинули з третього поверху. А в 60-ці, в цій конкретно вона теж механічна, але є точно така сама 60-ка, на якій буде написано ATC.
Так, і вона має систему магнітного і електронного блокування ротора. Не ротора, а бура.
І ця система потрібна для того, щоб воно не зробило так і заклинило вам руки.
Це в кращому випадку руки, або якщо бурити між ногами, воно заклинить, то можна зламати ногу.
<laughs> Між ногами не треба бурити.
Тільки довбати. Там є система перебитання?
Так, довбати можна між ногами.
Довбати можна з відсотковим співвідношенням 50 на 50 можна виконувати роботи по довбанню та по бурінню.
Тобто, цю штуку ви можете один день довбати, один день бурити.
Це вірно.
Без зупинки.
Без зупинки.
24 години на добу. Все, я пішов.
24 години. Також можна працювати зі шнековими бурами від 40 до 66 по натуральному камню, бетону, кладці.
А розпред коробки можна бурити цією штукою?
Звісно.
Чи це вже занадто?
Можна. Чому не можна?
Ну, я думаю, що під розетки і розпред коробки все-таки краще щось типу ТЕ30 і ТЕ50.
Все вірно.
По ТЕ60 ми про всі призначення проговорили. Можна довбати половину часу. Окей, можна бурити. Можна бурити під анкера, можна бурити під арматуру, під хіманкера, під все, що завгодно, можна все, що завгодно робити, чого не можна робити. Не можна думати, що це ТЕ70. Бо якщо ви будете думати, що це ТЕ70, ви ніколи не купите ТЕ70. Правильно?
І не побачите його.
І не побачите його. Так, ти мені скажи, фасадчикам цю штуку можна продати?
Сумніваюсь. Важкувато для фасаду.
Ліфтовикам?
Дивлячись під які задачі, якщо під...
Людям, які драбини встановлюють.
Можна будь-кому. По-перше, треба дізнатися, що потрібно робити. Під висверлювання кнопки під ліфти можливо. Під анкерування сумніваюсь. Для знімання напливів, для встановлення рейок можливо. Можна придбати спеціальну лопатку для штроп і не різати нічого, а одразу відбивати штроби.
Одним словом, цією штукою можна робити насправді все. Тут нема ніяких лімітів. Просто якщо ви хочете довбати не 50%, а 60, 70%, вам треба ТЕ70.
70.
І, відповідно, якщо вам хочеться ТЕ70, вам не потрібен ТЕ60. Просто його треба викинути.
Я не туди кинув, вибачте. Вам треба TE 70. Боже, це як кашалота піднять.
Найбільший.
Мені подобається, що тут купа всяких лампочок є. Чого не було на тому. О, до речі, тут є кнопка
Чого не було на всіх.
зменшення удару в два рази, так?
Більше.
Більше, ніж два рази. О! І тут є АВР, який вже не всередині, а з надвору. Клас. Це сама крута штука, яка є в Hilti по перфораторам.
Десь
TE 70. Якщо у вас є гроші, щоб її купити, то ви просто щаслива людина. А відео про роботу от таким перфоратором можна перейти по цьому посиланню і передивитися його від початку до кінця. Ну що я вам скажу, це просто шикарна штука, і я пропоную взагалі не розмовляти ні про які там характеристики, яка там вага. Це просто тундра серед перфораторів.
10 кілограмів.
10 кілограм?
Да.
А в мене спочатку виникло враження, що я не поїв сьогодні. Але я поїв, а в мене все одно сили не вистачає підняти. Тільки з упора.
10 кілограм, 14,5 джоулів сила удару.
14,5 джоулів?
Так.
Це як в Макіти середній, правильно? По характеристикам.
Це як у відбійного молотка Makita або Bosch.
Давайте все-таки про характеристики, хоч два слова скажемо. Енергія удара зрозуміла, 14,5, я запам'ятав.
Да. Цей перфоратор вже йде з безщітковим двигуном. До речі, минула версія TE 70-AVR був на 11,5 джоулів, тобто приріст сили більш ніж на 30%. І працювати їм можна 70% довбати і 30% сверлити. Також у цьому перфораторі реалізована система гашення вібрації AVR.
І тут ви вже не зекономили і поставили знову ATC, правильно?
Ну, вірно, для фіксації бура.
Красавчики.
Також у нас є індикатори включення до мережі, яка сигналізує, що все працює, індикатор сервісний та також є реалізована функція зниження удару.
Ви знаєте, яка тут частота ударів? 250 ударів за хвилину. Це просто молнія Маквін якась. Але в принципі, при такій силі удару, як у нього, 14,5 джоулів, 250 ударів за хвилину цього достатньо. Що ми можемо робити цією штукою?
А все, що душі завгодно. Можемо демонтувати плити передкриття, можемо сверлити отвори під кондиціонери, сверлити ударно-буровими коронками під розетки та підрозетники.
Можемо довбати стіни, можемо знімати напливи, можемо,
Дверні отвори можемо вибивати ним.
але якщо захочемо. Можемо робити насічки на стінах за допомогою бучарди. Ми можемо все робити.
А що це за лампочки такі? Два молоточка, маленький, великий, я розумію. Це ми кнопочкою зменшуємо силу удару.
Так, три індикатори. Перший, ти вже як сказав, це вірно, зниження удару. Другий це, як і у всіх наших перфораторів,
Ви мене кличете в сервіс.
да, треба приїхати до нас або відправити нам безкоштовно новою поштою.
Так.
А третій це індикатор живлення традиційно.
Я так розумію, що ця штука небезпечна в принципі для життя, якщо її включить і не тримати за... Ні, ну тут же є ATC, все, вона безпечна для життя.
Вона безпечна.
То руки не виверне.
Ні, ноги не зламає, руки не виверне.
О, давай покажемо цей момент. Це ж прикольний момент. Коли ви бурите 70 і потім йде різкий ривок, електронна муфта або система ATC робить так. І відключає. І руки цілі, і зуби цілі.
І головне, кнопка ввімкнена досі.
Це та система, коли ви задаєте питання, за що ви платите там зайві, не знаю, 10 тисяч гривень або 20, за те, що вам руки не ламає просто.
Або 20.
Бо з механічною муфтою такий трюк неможливий. В другу сторону. До речі, працює тільки в одну сторону? Чи я просто недостатньо різко це зробив? Да, в одну сторону. Того що реверса немає. Якби був реверс, працювало, мабуть, би в дві сторони. Так, ну давайте зробимо якісь висновки, да? Що ці всі три перфоратора, безумовно, всі круті. Порівняно з попередніми версіями, вони стали більш потужні, я це розумію вже. Деякі стали важчі, деякі стали більш потужні по джоулям. І навіть по діаметрам буріння, вказаним теоретичним, я впевнений, практичним, вони теж стали більш такими дорослими. Ну, 70-ка взагалі виглядає якимось монстром. 60-ка виглядає такою золотою серединою, 50-ка виглядає відверто маленьким перфоратором порівняно знов-таки з 70-кою. Які у вас перфоратори купують частіше? От якщо брати оці дві моделі, беруть частіше з ATC чи без? Як?
Частіше без, оскільки в нашій країні на законодавчому рівні не введено, як повинен працювати оператор з тим чи іншим обладнанням, і це є великою проблемою.
Добре, давай, от ми зараз показали, як працює система ATC, коли заклинює бур, наскільки швидко спрацьовує електроніка. Я розумію, іншими словами, те, що ти сказав, можна перекласти так, що в Україні руки працівника коштують дешевше, ніж різниця у вартості двох версій перфораторів з ATC і без.
Для деяких клієнтів так воно є. Як би це не звучало, але, на жаль, в нашій країні ще не сформоване таке розуміння, як безпечна робота.
Безпека.
Якщо ця людина працює на землі, не дуже високо, це все добре. Але якщо людина працює на 20-му поверсі і може виникнути заклинення, людина може просто впасти, її може намотати на той самий перфоратор, оскільки
Ну тут крутного моменту достатньо, щоб цю людину провернути навколо перфоратора.
все вірно. Тому ця система реалізована для безпеки, для того, щоб оператор не втомлювався від вібрацій і в нього не було тремору на наступний день, щоб він міг спокійно працювати.
Але ж ви забираєте роботу у лікарів наших українських, у стоматологів.
Я думаю, що
Оціми всіми системами новомодними AVR, ATC, костоправи,
в наших лікарів достатньо роботи, це по-перше. По-друге, життя коштує набагато більше,
ніж різниця у вартості двох моделей.
ніж різниця вартості двох моделей.
Згоден, тут навіть додати нічого. Так, друзі, ну якщо вам потрібні такі речі, посилання на сайт Hilti буде під відео. Якщо у вас є якісь запитання, звертатися куди?
На askhilti.ua.
Телефони теж будуть під відео. Якщо вам потрібно виконати роботи такими перфораторами, тоді звертайтеся вже до нас, бо Hilti лише продає обладнання, а ми його щоденно використовуємо. Дякуємо за перегляд. В залежності від ваших коментарів ми будемо обирати тематику наступних відео. Якщо вам цікава тема бурів різноманітних, шнекових, нешнекових, яких завгодно, напишіть. Якщо вам цікава більша тематика коронок, бурових, безударних, для граніту, для каменю, для залізобетону, для цегли, для металу, напишіть в коментарі. В залежності від кількості ваших запитів під відео ми знімемо те відео, яке вам більше всього цікаво. Дякую за перегляд. До побачення.